Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про надважливу тему, але спочатку підпишіться на мій YouTube та Telegram канал, там багато цікавої юридичної інформації. Сьогодні Верховна Рада України проголосувала за продовження дії правового режиму воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів. Відповідно, воєнний стан та загальна мобілізація продовжуються з дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року ще на дев'яносто діб, до вісімнадцятого серпня включно. Воєнний стан, як особливий правовий режим, вводиться у разі збройної агресії або прямої загрози державній незалежності і територіальній цілісності України. Його запровадження дозволяє тимчасово обмежувати окремі права громадян, посилювати контроль за безпекою, впроваджувати комендантську годину, обмежувати свободу пересування, а також проводити мобілізацію для потреб оборони. Паралельно продовжується дія загальної мобілізації. Вона передбачає призов військовозобов'язаних громадян у Збройні сили України, Національну гвардію, Державну прикордонну службу та інші військові формування. В умовах воєнного стану мобілізація триває безперервно, а її етапи регулюються відповідними нормативно-правовими актами. Тобто підсумуємо. З дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні почне діяти новий строк дії воєнного стану та мобілізації. Усі положення продовжуються без змін, і державна система оборони продовжує функціонувати у встановленому законодавством режимі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Мені буде дуже приємно.